В ніч на 26 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог здійснив обстріл території Київщини. Внаслідок російської атаки пошкоджено 4 приватні будинки, 2 багатоквартирні будинки, 2 гаражі, господарське приміщення та автомобіль. Попередньо постраждалих немає, повідомили Національній поліції України. Загалом сили ППО збили 76 ворожих БПЛА у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській областях. 95 БПЛА локаційно втрачено. 5 безпілотників полетіли у бік Білорусі, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1480 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 733 тисячі військовослужбовців.
Затормозив – мінус всі. Надавив – вивіз всіх.
Сьогодні Армія ТВ познайомить вас з такою турецькою бронемашиною, як Кірпі, що перекладається як їжак. Вона випускається компанією BMC, а зараз стоїть на озброєнні 152-ї окремої єгерської бригади. Це машина класу МРАП, тобто машина із захистом від мін та засідок. Бронемашина Кірпі розрахована для того, щоб могти перевезти 10 піхотинців. Ось ми бачимо крісла з фіксацією, з амортизацією. Позаду крісел є такі відповідні бійнички, з яких піхота може відстрілюватись. Тут також знаходяться бронепакети з склом, які забезпечують огляд при відстрілюванні по противнику. Також дуже зручно йде механізм для кріплення стрілецької зброї піхотинця. Досить комфортно, досить зручно, досить багато місця. Тут великий такий, скажімо так, внутрішній простір, який дозволяє перевозити ще тут багато БК, яке безпосередньо хлопці і возять з собою. Екіпаж цієї бронемашини складає троє людей. Це, по суті, водій, командир і кулеметник-навідник.
Позивний біс. Від слова бісик.
Ага.
Це жінка. <laughs> Вибісить можу любого, якщо треба. Того такий позивний.
Ти кажеш, це жінка тобі дала позивний чи як?
Да.
<laughs> Так?
Да. Бо я хотів другі, жінка каже, ні хрена.
Яку роботу виконуєш?
Роботу я виконую водій, висадка, відповідаю за всіх людей в машині.
Угу.
Затормозив, мінус всі.
Угу.
Надавив, вивіз всіх.
Яку ти максимальну швидкість видавлював з цього бронемашини?
З цієї бронемашини на трасі 120 по ґрунтовій, коли ми їхали з нуля, 100-110 я вижимав.
Угу.
Світ в салоні, аварійка, також є тут витяжка, підкачка коліс на дорозі.
Угу. Чи користувався ти підкачкою коліс, чи були випадки?
Завжди перед виїздом, на всякий випадок.
Ага. Угу.
Машина сама регулює, як її накачати.
Угу. Угу. Сама визначає, так?
<clears throat> Да. В зависимости від ґрунту.
А ось я бачу в тебе якийсь такий прибор, от тут біля скла. А що це за прибор?
Противопожарка.
Угу.
Тут не курить нельзя, тут датчики стоять. Воно перший датчик, ззаді другий і в двигателі третій.
Угу.
А якщо десь задимлення чи загорання, то тоді вже датчик срабатує і може засипати порошком білим.
Чи потрапляли ви під обстріл? Як показала себе броня, як показала себе машинка?
Під обстріл попадали, броня показала себе, в принципі, нормально, пошкоджень особо немає. І під автомати попадали, і під міномети.
Угу.
В принципі, мені сподобалось. <laughs> Адреналін, все. Можу одне сказати, що защита хороша.
Угу.
От навіть стекла тебе сразу не знімуть.
Це броньоване скло?
Да.
Угу.
Я не знаю, якого тут класу, але вона дуже товста. Офіцера хотіли зняти.
Угу.
Три пулі, чуть-чуть сколи є і все.
Броня цього турецького мрапу має двошарову структуру, як ми бачимо, це дозволяє розсіювати кумулятивний струмінь. Саме днище цього турецького їжака має В-подібну форму, що дозволяє вберегти особовий склад від підриву міни в 8-кілограмовому тротиловому еквіваленті. Яка найбільша помилка, найчастіша помилка піхоти при десантуванні, от, з твоїх спостережень?
Дуже медленно виходять, наче сонні якісь.
Угу. Угу. Ти їх прискорюєш?
Пулеметчик прискорює.
Так?
Да.
Що каже?
Каже, бігом, сука, бо щас накриє.
Угу.
Держи, держи.
Чи доводилось тобі працювати з цього кулемета і по яких цілях працював?
Так, працював в темну пору доби, працював по кущам, тому що видно нічого не було. Ви сказали, що там сидять підари, і треба відкривати огонь.
Угу. Чи ти донаводився до противника, чи ви виїхали так, що ти просто прямою наводкою працював?
Прямою наводкою працював і все, більше нікуди нічого.
На бронемашині Кірпі зверху встановлений ось такий бойовий модуль, на якому встановлений бельгійський кулемет FN MEC калібром 7,62. Дуже надійна, якісна зброя за правильного догляду. Керується цей бойовий модуль тут механічною ручкою. Ми повертаємо всередині ручку і повертається, по суті, башта і донаправляється по горизонталі кулемет. Вертикально можемо робити це вручну. До такого донаведення механічно потрібно пристосуватися, і я думаю, не один час на полігоні повправлятися. Потрібно мати певні навики, певний хист і певний настріл для того, щоб змогти чітко попадати в цілі, особливо якщо це відбувається на ходу. Мені здається, дуже важко, тому що ти працюєш однією рукою, по суті, і донаводишся іншою. З позитиву цей бойовий модуль дуже добре відчувається, дуже добре відгукується на оці донаведення. По суті, йде м'яко, йде швидко. Хочеться особливу увагу звернути на місце кулеметника. Якщо порівнювати його з МРАПом Max Pro, там це місце є регульоване в залежності від зросту самого кулеметника. Тут ж воно стаціонарне, незмінне, і якщо ви дуже високий кулеметник, то ви можете виглядати за проекцію самого бойового модулю.
П'ятеро військовослужбовців зводили будинки для матері та тещі підполковника майже 3 роки. Два двоповерхові котеджі підлеглі будували з фундаменту. Також начальник замовив у домі для матері зону барбекю. У разі відмови працювати командир погрожував відправити на передову в найгарячіші точки. Зрозуміло, що, отримавши такий масштаб роботи, вони не з'являлися на службі, проте отримували чималі виплати, включаючи премії за виконання нібито бойових завдань. Відповідно, завдані державі збитки склали 2,5 мільйона гривень.
Командир військової частини підозрюється в перевищенні службових повноважень, що заподіяло тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. Рухаємося далі. ДБР почало виявляти новий вид послуг від правоохоронців – ескорт-доставка чоловіків до кордону. Тобто вони особисто супроводжують своїх клієнтів з одного міста в інше. Минулого тижня це був правоохоронець з Києва. Цього тижня ДБР затримало правоохоронця з Харкова, який запропонував заплатити гроші за незаконний перетин кордону. За 7,5 тисяч доларів він пообіцяв особисто супроводжувати клієнта в потязі з Харкова до Одеси, поселити в готелі, познайомити зі спільниками, які проведуть необхідний інструктаж та доправлять до кордону з Молдовою. За межами України на втікача мали чекати ті, хто допоміг би з оформленням документів та розміщенням. Така ідеальна оборудка була викрита ДБР та Нацполом. Правоохоронцю оголошено підозру в незаконному переправленню осіб через кордон. Досудове розслідування триває. За таке правопорушення можна на 9 років позбутися волі. Нагадую, що головна задача правоохоронців – це захищати громадян та запобігати злочинам, а не зловживати своїми повноваженнями.
Археологічні пам'ятки є єдиними джерелами вивчення древньої малодослідженої історії людей за прихованими матеріальними залишками. Таємниці пам'яток археології мають вагоме значення для пояснення тих чи інших історичних періодів та подій, у тому числі процесу заселення території України та історії формування української державності. Тому питання збереження цих пам'яток набуває особливого значення, оскільки втрата джерел дослідження позбавляє українське суспільство національної ідентичності, власних цінностей та культури. Це обумовило приділення особливої уваги органів прокуратури до питання збереження археологічної спадщини на території Волині. Цього року до суду скеровано 6 позовів на захист пам'яток археологічної спадщини, котрі розташовані на землях загальною площею понад 80 гектарів. Прокурори реагували на факти незаконного відведення земель під пам'ятками археології у приватну та комунальну власність, а також за фактами невиготовлення землевпорядної документації на ділянки, де розташовані такі об'єкти культурної спадщини.
Галузевим відділом обласної прокуратури за результатами вивчення інформації про місце розташування давніх поселень та городищ, відомостей наукових статей у галузі археології та розміщених у мережі інтернет даних виявлено факт неправомірної інвентаризації земельної ділянки площею 72 гектара. Прокурорами зібрано докази про те, що у межах цієї ділянки розташована пам'ятка археології національного значення городище Замок 9-13 століття, яку з трьох сторін омиває річка Західний Буг. Реагуючи на виявлені порушення, Волинською обласною прокуратурою пред'явлено позовну заяву з метою повернення земельної ділянки історико-культурного призначення у державну власність. Господарський суд Волинської області погодився з доводами обласної прокуратури та прийняв рішення на користь заявлених вимог прокурора, яке на сьогоднішній день повністю виконано. Ще один факт неправомірного відведення у комунальну власність земельної ділянки під пам'яткою археології національного значення городища Вали 9-13 століття, що розташовано у центральній частині міста Володимир, виявлено галузевим відділом обласної прокуратури у минулому році. За результатами судового розгляду позовної заяви Волинської обласної прокуратури земельну ділянку площею 4 гектари, що розташована у державному історико-культурному заповіднику Стародавній Володимир, повернуто у державну власність.
Рішенням Луцького міськрайонного суду задоволено позов Луцької окружної прокуратури до Луцької районної державної адміністрації фізичної особи щодо повернення у державну власність земельної ділянки історико-культурного призначення. Встановлено, що незаконним розпорядженням органу державної влади фізичній особі передано як земельну частку пай земельну ділянку, на якій розташовано Коршівське городище 9-13 століття. Дана пам'ятка археології національного значення періоду Київської Русі була виявлена наприкінці 19 століття. До реєстру нерухомих пам'яток України останнє було внесено ще у 2009 році. Згідно окремих наукових досліджень, на території пам'ятки розташовувалися стіжкові насипи, що свідчать про те, що на цій території знаходилися стародавні лицарські двори, які є попередниками мурованих замків. Реагуючи на виявлені порушення вимог чинного законодавства, Луцькою окружною прокуратурою скеровано до суду позовну заяву щодо повернення у державну власність пам'ятки національного значення. Після набрання рішенням законної сили вживатимуться заходи щодо його виконання.
Володимирською окружною прокуратурою виявлено факт вибуття з державної власності земельної ділянки з археологічної пам'ятки національного значення городище Гірка 11-13 століть, яка знаходиться на території Литовезької сільської ради Володимирського району. Вказану пам'ятку досліджували видатні українські історики Володимир Антонович та Олександр Цинкаловський. На території городища знайдено кам'яні та кремінні знаряддя, кераміку від епохи неоліту, бронзової доби та римського часу, керамічні вироби трипільської культури та культури лійчатого посуду. Попри значну історичну та археологічну цінність городища Гірка, Волинською обласною державною адміністрацією заходи до його повернення в державну власність не вживалися. Тому захист інтересів держави забезпечила Володимирська окружна прокуратура, звернувшись до Господарського суду Волинської області з позовною заявою з метою Відновлення права власності держави на земельну ділянку, де розміщена вказана вище пам'ятка національного значення. Судом задоволено позов прокуратури, а порушені інтереси держави відновлено.
Нині органами прокуратури доведено до кінця державну справу, тобто повернення пам'яток археології в державну власність. Це давні городища, селища, які знаходяться на території Луцької громади і загалом по території Волинської області. Це є державне національне надбання України і з особливим статусом воно може бути тільки в державній власності.
У Житомирі відбулися 16-ті дні польської культури в Україні та 29-й міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся».
Це найбільший захід, який відбувається в Україні. І саме ми, громадська організація Житомирська обласна спілка поляків України та Конгрес освіти Полоніна є організатором цих заходів під патронатом маршалка Сенату Республіки Польща. Дні польської культури присвячені 170-річчя від дня народження нашого земляка, житомирянина Юліуша Заремського та Джозефа Конрада Коженьовського 100 років з дня смерті, а також 35-річчя від дня заснування і діяльності Житомирської обласної спілки поляків України.
Почалися дні польської культури з презентації виставки «Я був поляком, громадянином України».
Це про наших хлопців, які мають польське походження і за покликанням серця, і коли наша батьківщина стала загрозою, вони перші пішли, щоб оборонити свою державу, свою батьківщину. І ми хочемо показати вклад саме поляків в війні, в те, що ми стараємося і що ми робимо під час агресії російської. Ми завжди підтримували, підтримуємо і підтримуємо європейський вибір України.
Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за батьківщину – мета виставки.
Бук, хонор, отчизна. Це гасло, під яким завжди ми воювали разом і Польща, і Україна за незалежність. І в 1863 році, в 1920 році та сьогодні ми воюємо за незалежність, щоб вибороти незалежність України.
Також до Днів польської культури відбулася низка заходів, розповіла голова Житомирської обласної спілки поляків України Вікторія Лясковська-Щур.
Також відбудеться і конференція, присвячена 35-річчю діяльності Житомирська обласна спілка поляків України, а також і дуже великий концерт «Веселка Полісся». Це міжнародний фестиваль польської культури.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ. Коростишівським рятувальникам 20-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС Житомирщини урочисто вручили сучасний пожежний автомобіль, який призначений для пожежогасіння, проведення рятувальних робіт, доставки вогнегасних речовин та особового складу до місця ліквідації надзвичайної події.
Знаєте, це та практична і реальна допомога, яку сьогодні ми відчуваємо завдяки нашій співпраці, завдяки синергії служби, синергії територіальної громади. І я запитав Дмитра Сергійовича сьогодні, скільки ще громад отримало такі автомобілі. Він сказав, що лише Коростишівська громада. Тому нам від того ще більше приємно.
На церемонії вручення був присутній начальник головного управління ДСНС у Житомирській області Дмитро Нікулеско, який у своїй промові привітав коростишівських рятувальників з отриманням нового автомобілю.
З щирого серця вітаю вас з отриманням сучасної техніки завдяки підтримці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Будемо в подальшому продовжувати покращувати матеріальну базу для безпекової складової громади, для рятування людей. Тому сил, натхнення нам і, шановні колеги, побажання кожному з вас: бережіть один одного.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 27 листопада максимальна температура вдень плюс 2, вночі мінус 5, вологість повітря 91%, вітер північно-західний зі швидкістю 1,6 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.